Привіт усім, хто приєднався до святкування початку нового навчального року.
Запрошуємо першокласників до нас у казку. Зустрічайте оплесками одинадцятикласників та учнів першого А класу.
Весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, віру долю. Видно ж тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов.
Перший Б клас.
І буде вічна весна, і зійде зірка ясна. І любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже у світі життя.
Творити та іноді бешкетувати в ліцеї імені В'ячеслава Чорновола.
Ми маємо надію, що сьогоднішній вечір пройде спокійно.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Прийшов час розкрити вам таємницю.
Мавка – це символ України, нашої природи, таємничості та гармонії з природою.
Стихії – це основні складові природи нашого світу. Вода, повітря, земля та вогонь – це елементи, які оточують нас і надають життя. Сьогодні ми беремо ці стихії як символи сил, які розвиватимемо у собі протягом всього навчального року.
Отже, мавка та стихії втілюють дух нашої України та натхнення, яке надасть нам силу та мотивації досягти висот у навчанні та житті. Нехай ця символіка наповнить нас гордістю за нашу країну та бажанням рости та розвиватись разом, намагаючись зробити світ кращим місцем для всіх нас. А тепер запрошуємо стихію вітру.
Пізнай мову вітру і дощу, слухай, слухай, і мене запам'ятай.
Нам крила для досягнення висот. Ми випробуємо свою силу у спортивних випробуваннях, щоб нагадати собі, як важливо бути активними та міцними.
Перше випробування. Ви встаєте в ряд, вам дають кульку, по свистку ви передаєте її туди і обратно. Коли ви взяли кульку, ви кричите «Ура!». Ура! Ура!
Два, три.
Давайте підтримуємо пташечків оплесками. Друзі, вам сподобалось? Може, ще пограємо?
По сигналу ви передаєте її назад. Останній, хто отримав кульку, перебігає вперед і знову передає її. Перемагає той, хто чия команда опять доходить до першого чоловіка. Все зрозуміли? Два, три, почали!
Тож, готові? Створімо разом чудові мильні бульбашки та зануримось у цей веселий світ водяних вигадок.
Запросила тітонька і змила смуті всі буль, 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 булька, буль, буль, буль.
Які гарні бульбашки! Як це у вас так виходить?
Друзі, а ви любите розгадувати загадки? Зараз ми перевіримо, як ви вмієте це робити. Ми будемо читати вам загадки, а ви будете хором промовляти розгадку. Починаємо.
Вона вчить, але мовчить, з нею весело дружить. Лиш для цього треба знати, як в ній літери читати. Що це? Я вас не чую, що це? Молодці!
Школи прибігаю, то тоді його знімаю. Що це? Правильно, молодці!
Будинок у місті стоїть, та завжди, як бджолиний дім шумить. Як чаша він повний знаннями, ласкавий будинок цей з нами. Школа! Молодці!
Продовжую представляти стихію води. І ми зараз визиваємо сюди на сцену трьох хлопців і трьох батьків. Будуть змагатися батьки і діти. Три хлопці, снайпери, запрошую сюди, давай сміливих сюди. Три хлопці. Так, так, так. І ще одного тата, будь ласка. О, марш! Другий, другий, другому, другому давай, другий давай. Є, ви не зрозуміли, що ви мали робити.
Поаплодуйте гучніше!
Дякую, дякую, хлопці виграли. Після свята можете прийти сюди пограти ще. А ми запрошуємо трьох мам і трьох дівчат. Перемагає той, хто зіб'є хоч одну. Так, мамам підходять до... Ви бачите, не все в житті так легко дається. Можна? Чуть-чуть. Добре, сідайте, зараз я буду подавати. А я собі думаю, священник. Хлопці, помагайте.
Моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна.
І ми разом створимо шедевр. Це нагадує нам, що кожна людина має свій власний дар і потрібно вірити в себе.
Ще раз запрошуємо стихію води.
Вже відпочили трохи? Що такі сонні? Ну, давайте, що? Ой. Так, я думаю, ви колись, можливо, чули, що наша ліва півкуля мозку відповідає за аналіз і логіку. Ви вже трохи порозгадували загадки і, думаю, вже трохи її випробували. А зараз ми будемо пробувати нашу праву півкулю. Це вона відповідає за фантазію і творчість. Зараз ми роздамо вам е, фігурки з дітьми, і ви маєте з е, допомогою олівців розмалювати їх.
Давайте запалимо вогонь та відчуємо цю енергію та запал. Танцюємо разом. Встаємо та повторюємо за одинадцятим класом.
Вам, оскільки ви неймовірні та сильні. Друзі, в кожного є по чотири стрічки.
До нас на бл... Підходьте до нас ближче або вставайте та повторюйте за одинадцятим класом, за нами. Плескайте гучніше. Нехай цей рік буде наповнений найкращими досягненнями і разом ми досягнемо великих висот.
Дякую, друзі, що приєдналися до нашого свята. Нехай ця вечірка стане початком ваших найкращих пригод і досягнень. Україна – це наша країна і майбутнє у наших руках.
Ви успішно все пройшли. Тепер на вас чекають подарунки.
Друзі, ану підніміть руку, у кого є чотири ленточки. Всі стихії маєте? Добре. Зараз я сюди запрошую нашого батька, керівника благодійного фонду пана Степана Койсу. Він зараз підтвердить, що всі мають по чотири ленточки, всі пройшли через стихії чотири. І якщо він кивне рукою, то дівчата будуть рухатися сюди, вибирати собі подарунки, а хлопці будуть рухатися сюди. Зрозуміло? Пане Степане, вам слово.
Діти, я вас вітаю з першим вересня. Е, це свято е, знання. І мене пан Тарас виставив сюди трошки несподівано. Я вас вітаю. Давайте оплескаємо собі і вашим батькам. Хай Бог вас береже.
Дякую. Ну, а я хочу сказати, що кожен день в першому класі у вас буде такий, як сьогодні. І дощ буде, і сніг буде, і вітер буде, і вогонь буде, і будуть що? Подарунки. Друзі, пане Степане, діти заслуговують подарунки. І так ми просимо дівчаток наших підходити, групками вибирати собі подарунок. Дівчатка, будь ласка. Вогонь. З вогнем треба бути дуже обережно. Вибирайте. Дівчата сюди. Листом за написання. Працювали зранку до вечора дуже довго, майже цілий серпень і липень в тому числі. Будемо працювати нормально, в живому форматі. До останнього дня забезпечуємо меблями укриття наші, приводимо в порядки ще класи, перетрубації здійснюємо, бо у нас тільки відбулася комплектація зараз. Ну і сподіваємося, що ту школу літню, яку ми прийшли разом з учителями, по тому, щоб по-новому відноситися і до навчального процесу, і до дітей, і до батьків, що це дасть якийсь результат, ми щось постараємося змінити в своєму колективі. Якщо в матеріальному плані, то майже нічого, крім того, що нам допомогла організація ЮНІСЕФ. Меблями, комп'ютерами і так далі. Але ми в червні і в серпні проходили літню школу, де всі вчителі мали можливість навчитися соціально-емоційному компоненту навчання. Ось. І ми би хотіли, ми знаємо, що це дуже важко буде перестроїтися з досвідом і так далі, але ми би хотіли по чуть-чуть змінювати, щоб для дітей дійсно школа стала другим домом. Частина, частина приїхала, мені зараз важко сказати цифру, десь чоловік, напевне, п'ятдесят за кордоном залишилося. І є такі діти, що десь, можливо, якщо у нас це тривоги перестануть, то вони під'їдуть, наприклад. А більша частина з цих шістдесяти – це, це діти, чиї батьки вже щось там знайшли роботу собі якусь. І на період такого воєнного стану, що вони будуть знаходитися там.
Сьогодні я допомагаю одинадцятому класу проводити свято першого вересня для першокласників.
Я допомагаю робити танець, танок, пісня вітру. І також допомагаю там запалювати вогнище, ну, багато інших <laughs> речей таких маленьких. Співаємо пісню. Всяке.
Як настрій перед початком навчального року? Чого очікуєте від нього?
Е, дуже сподіваюся, що пройде все дуже добре, тому що десятий клас, я в десятому класі, маю багато вчитись, щоб здати потім добре в одинадцятому З Н О. Що буду вчитись цілий рік. Чесно, я тут не була цей, оцей прошлий рік, я тут тільки місяць після того, як почалась війна. Поки що страшно іноді, коли ракети літають, але надіюсь, під час навчання цього не буде.
Ну, так як це вже одинадцятий клас, то, звісно, трішки нервуюся, бо це треба буде здавати екзамени. Але я чекаю цей рік. Я думаю, що він буде дуже насиченим та веселим для нас. І надіюся, що ми проведемо його дуже класно. Чесно, всі ці труднощі для мене зовсім не лякають, тому що, чесно, я, так як була волонтеркою, то я розумію, наскільки це буває складно, але зараз треба жити кожним днем і просто не зациклюватися на цьому. У нас є свій шкільний парламент, в якому ми долучаємося і до волонтерства, також ми влаштовуємо різні свята і події.
Чи готова ти йти до школи, чи хочеш вже навчатися?
Хочу до школи йти.
А ти вже вмієш читати, писати?
Читати чуть-чуть і писати.
Угу. А ти думала про те, як буде вчитися в школі? Що ти собі уявляєш?
Я думаю, що мені тут всі сподобається.
І чи готові ви йти до школи вже?
Да. Да.
Ви вмієте читати, писати?
Да. Да.
Чекаєте вже початку занять?
Да.
А що ви собі уявляєте, коли думаєте про школу? Як ви думаєте, весело буде чи не дуже?
Весело. Да. Весело.